Нумо, Еді. Мейзі прямувала через гарну площу, поспіша... поспішаючи до будинку Еліс. Тепер, коли приїхали її батьки і Еліс повернулася додому з академії для юних леді, Мейзі сподівалася, що бачитиме свою найкращу подругу частіше, але здавалося, що вони вже майже вічність не могли нормально поговорити. Та й у дівчинки не було багато часу. Е, невдовзі е, треба буде повертатися додому і, і допомагати бабусі з вечерею. Мейзі стрімко піднялася сходами до будинку і постукала блискучим мідним е, дверним е, кільцем. Еді всівся на горщичній е, сходинці й здавався е, стомлений, е, попри те, що решту шляху Мейзі несла його на руках. "Добрий день, міс." Мейзі здивовано кліп, кліпнула двері їй відчинила неохайно вбрана покоївка, яку вона не очікувала побачити. У родині Еліс слуг було більше, ніж треба. Однак дівчинка з виснаженим обличчям у двері була звичайною служницею, яку Мейзі бачила минулого разу. "Мабуть, у Елізабет вихідний", – подумала Мейзі.